Ми її залишили в стаціонарі.
Угу.
Перша доба захворювання, ну, у нас перша доба в клініці захворювання. І якось так під вечір вона починає нам розповідати, що в неї в палаті, для неї, власно, саме в тому кутку співає Кіркоров. І ми починаємо розуміти, що якби ну не міг він приїхати особисто в її п'ятий бокс.
То це її поплавило.
Так, це було запалення мозку, і воно проявилося ось такими ефектами. Тобто в будь-якій буденності, да, якщо б людина залишилася вдома, їй би сказали, ти що там, або наклюкалася, або ще щось. Да?
Ну, галюцинації.
Галюцинації. Так, це е, найтакий яскравий приклад звичайної галюцинації. І тоді ми зрозуміли, ого, приїхали. І тоді розгорнулися вже дії на взяття певних аналізів, проведення певної діагностики там і так далі.
Угу.
І ми, в принципі, вже на другу добу розуміли, з чим ми маємо е- справу.